Бути добрим та людяним, незважаючи на часи страшних випробувань, дарувати турботу та щире співчуття кожному, хто на це розраховує. Не знаючи відпочинку, віддавати свої сили та любов тим, хто потребує допомоги. Це все про людей, які присвятили себе іншим. У Салтівському районі подякували всім представникам соціальної сфери.
Саме найскладніше в нашій професії – це те, що е, треба почути людину, треба почути її проблеми, треба е, допомогти їй якнаймога, якнаймога скоріше. Е, Кожна людина, яка звертається до нас, це особлива е, людина, тому що це і е, малозабезпечені родини, це люди, які втратили роботу і е, їм потрібна допомога як малозабезпеченим сім'ям. Це люди, які потребують засобів реабілітації, а саме інваліди, санаторно-курортного лікування, оформлення пільг, житлових субсидій і всіх видів державних соціальних допомог. Е, Дівчата, які працюють у нас в управлінні, це професіонали з великої букви.
Коли розпочалась війна, коли розпочались бойові дії, наші клієнти підопічні потребували особої уваги, вони залишилися самі. Виїхали діти, виїхали онуки, виїхали сусіди, але наші підопічні, вони залишилися в своїх домівках і потребували особливої уваги. І ось тут наші працівники проявили дійсно героїзм. Вони під пулями, в нас Північна Салтівка, в нас вулиця Бучми, вулиця Світла. Це такі райони, які підвергалися сильним обстрілам, але вони приходили до людей, приносили їм допомогу, просто з ними розмовляли, їх втішали. Наша професія соціальна, вона передбачає, що наші робітники повинні бути і медиками, і психологами, і вчителями, і друзями зазвичай. Тому це така людяна професія, яка несе з собою милосердя.
Багато підопічних, е, усім нужна допомога. Е, до сліз. Приходиш до бабулечки, вона лежить, їй треба, потреба е, допомога, е, продукти, вмивання, одягання. Е, ну, по-разному буває. Мені кажеться, вони живуть е, ради нас. Е, ми допомагаємо їм в этом жить дальше. Мы делаем все возможное для того, чтобы они жили.
Хтось прийшов за довідкою, хтось прийшов за допомогою. До когось прийшли ви, приносячи їжу, медикаменти, обслуговуючи лежачих людей похилого віку, та й не тільки похилого віку. Сьогодні в місті Харкові і, у частності, у Салтівському районі дуже багато вимушених переселенців з Донецької, Херсонської, Луганської, Запорізької області, деокупованих територій. У вас тридцять дві тисячі. І всі вони потребують вашої допомоги. І я вдячний за те, що ви даруєте їм цю допомогу. Ну а сьогодні я хочу привітати кожного з вас зі святом, побажати міцного здоров'я, щастя, усмішок, гарних емоцій, радості, якнайшвидшої перемоги. А ми обов'язково разом переможемо. Так? І, звісно, і, звісно, миру. Дякую вам, дякую за ваш труд, за те, що ви є, і за те, що ви разом підтримуєте наше славетне місто, місто-герой Харків.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бапикін. Харків новини.